Доброї ночі, друзі. Я начитався знову коментарів про те, що е, якість звуку вас не влаштовує, і з нової спроби використовую мікрофон. Я не знаю, чи буде так краще, ніж зазвичай, чи гірше, тому ви пишіть в коментарях, як воно є насправді. Е, ми зараз з вами поговоримо, підіб'ємо підсумки останніх двох днів. Отже, у нас ніч з шістнадцятого на сімнадцяте вересня розпочався новий тиждень, і на цьому тижні очікуємо певні політичні новини. Подивимося, наскільки вони будуть оптимістичними. Будь ласка, будьте активними, небайдужими, ставте ваші лайки, ставте ваші запитання тут в коментарях і ставте ваші оцінки тому, наскільки якість звуку стала краще, тому що от в попередніх стрімах було знову багато нарікань. Я, чесно, причин цьому знайти ніяких не можу. Wi-Fi хороший, телефон хороший, от мікрофон теж хороший. Якщо будемо далі працювати з мікрофонами. А у нас на стрімі збір на мавіки для сорок сьомої бригади Маґура, бригада, яка береже спокій українців, стримуючи ворога на Покровському напрямку, де зараз залишається гаряча ділянка фронту. Хоча я з вами ділився на тому тижні новинами з Покровського регіону, де я побував, про зруйновані мости, там добили другий міст, там Арбатий міст зруйнований і Димитров міст, який веде на Мирноград. Колишня назва Мирнограду – це Димитров, тому і міст називається Димитров. Димитров – це болгарський, болгарський політичний діяч соціалістичного спрямування. Так от, зараз ми бачимо, що на Покровському напрямку залишається дуже гаряче, двадцять чотири спроби штурмів в районі Гродівки, Новогродівки, інших населених пунктів. <clears throat> Але не менш активний фронт зараз в Курахівському напрямку, двадцять шість спроб штурмів біля Українська, Цукуріна, Желанного Першого, Костянтинівки, Георгіївки та Катеринівки. І от я коли читаю про Курахівський напрямок, то мене тут просто вже серце кров'ю обливається, тому що всі ці населені пункти ми десятки разів проїжджали, в них зустрічалися з українськими захисниками, коли їздили в сімдесят другу бригаду чорних запорожців, яка була протягом багатьох, навіть вже не місяців, а кількох років захисником якраз смуги в Покровському напрямку. Якраз в Угледар, Курахове і так далі. І от я читаю зараз ці атаки в ті населені пункти, які тривалий час були Цукуріне взагалі. Був такий затишний достатньо населений пункт, невеличке таке поселення, посьолок. Єдине, що була розбита школа, коли приїжджали і біля Терикону бачили, а так зараз там боєзіткнення. Так само, наприклад, Катеринівка, теж туди їздили в другий механізований батальйон сімдесят другої бригади, і в Катеринівці завжди було, ну, достатньо так тихо. А зараз, ну, звичайно, були прильоти, працювала артилерія, але, ну, не було відчуття тотального апокаліпсису. Зараз тут знову фронт. Тому видно, що ворог переміщає зусилля на Курахівський напрямок, тому що хоче вийти на певну смугу, вирівняти фланги і зайняти смугу, щоб обійти Вугледар, дійти до населеного пункту Богоявленка, теж де ми десятки разів були, де стояв розрахунок артилерійський сімдесят другої бригади, норвезькі саушки М сто дев'ять. І от ми зараз бачимо, що на Курахівський напрямок вже навіть більше штурмів, ніж на Покровський. Пояснення зрозуміло. Як пишуть аналітики, а також самі присутні на смузі військовослужбовці Покровського напрямку, ворог відмовився від лобових атак в напрямку Покровська. Покровськ – велике місто з багатоповерховою забудовою, і взяти його просто штурмом не треба його знищувати, просто зносячи під нуль будинки з лиця землі, стираючи. І таким чином створити замість Покровська новий Маріуполь. І Путіну явно це теж зараз не на руку. Він розказує про те, що він, мовляв, за мирні переговори, він за зупинення війни і так далі. І тут займатися створенням нового, нового Армагеддону, нового геноциду явно не те, з чим би він зараз хотів виходити в медійний паблік. Тому вони вирішили обходити Покровськ, і це певним чином дає можливість перегрупування для українських захисників, захисту міста, створення необхідних захисних споруд, розстановки відповідних підрозділів і так далі. Тому відмовився ворог від лобових атак в напрямку Покровська і намагається обійти його по флангах, націлився на інфраструктуру міста, повідомив пресофіцер, повідомив офіцер п'ятдесят дев'ятої бригади Сергій Цехоцький. п'ятдесят дев'ята бригада, теж ми багаторазово з нею зустрічалися, тоді ще, коли комбригом п'ятдесят дев'ятої був Вадим Сухаревський Барсук, і відповідно п'ятдесят дев'ята бригада стояла в Петро, в Первомайці, там, де ми до неї їздили, населений пункт, який з одного боку контролювали окупанти, з іншого наші захисники. Багато спогадів. Будемо сподіватися, що нам вистачить часу і резерву вберегти Покровськ, тому що це ключове місто з шахтою, з, з шахтою, яка видобуває коксівне вугілля, з збагачувальною шахтою для того, щоб збагачувати вугілля, ну, тобто відділяти якісне від неякісного вугілля. І все, щоб місто вижило, треба, звичайно, розуміти, наскільки стратегічна його вага є. Так, друзі, ставте лайки. На цьому стрімі збираємо для сорок сьомої бригади. Я вас прошу бути небайдужими. В описі відео є посилання і посилання тут в чаті. Розмову опублікував я Зеленського в ході Ялтинської європейської стратегії, теж подивіться на каналі. Моє включення в телемарафон подивіться. І будемо дивитися, значить, що пишуть міжнародні медіа за підсумками Ялтинської європейської стратегії. Вашингтон Пост пише автор статті Девід Ігнатіус, впливовий колумніст газети, пише, що підхід Джо Байдена допомагати Україні стільки, скільки знадобиться, вже не виправдовує себе. Важливо дати Україні можливість так захищати себе, так підвищити ставки в конфлікті, щоб Росії було вкрай нелогічно і небезпечно продовжувати агресію проти України. Все це Ігнатіус виклав в статті, побувавши на конференції ЄС. Він не вперше був гостем подій в Україні, але якщо зустріч в двадцять другому році заряджала його оптимізмом, жартами і відчуттям переможної єдності, то тепер він побачив зморену націю, яка в цій нав'язаній Росії грі на виснаження кровоточить своїм найціннішим ресурсом – людьми. Зараз представники інтелектуальної, інтелектуальної еліти України зосередились не так на продукуванні візій майбутнього, як на створенні зброї, яка може вбивати якомога більшу кількість росіян, а також на її активному виробництві. Далі Ігнатіус пише, що Україна не може битися вічно, що можливості країни вичерпні, а тому потрібна далекобійна зброя. Зокрема, давно обговорюваний дозвіл бити вглиб російської території ракетами «Атакамс». Автор статті повторює слова Зеленського щодо того, наскільки далекими мають бути удари по російській території. Настільки, щоб змінити правила гри і спонукати Росію шукати мир. Представник уряду США не мав що сказати з приводу дозволу бити «Атакамс» по російській території. Він сказав, все в порядку, дозвіл не обов'язково має прозвучати публічно, хай Путін гадає. Але якщо напад росіян триватиме, всі військові бази в радіусі доступу «Атакамс» мають стати легітимними військовими цілями для України. Це Путін перетинає червоні лінії, продовжуючи безпричинне вторгнення в Україну, сказав Ігнатіус. На зустрічі з Джо Байденом, яка відбудеться після прильоту президента в Америку на Генасамблею ООН, Зеленський спробує переконати американського президента знову в тому, що необхідно дати Україні більше можливостей, якщо США не хочуть, щоб війна закінчилась на російських умовах. Останній варіант додасть Вашингтону і Євросоюзу проблем на десятки років. Щоб бути переконливішим, Зеленському варто взяти до Білого дому когось з ветеранів цієї війни, також пише колумніст.
Наприклад, мова йде про командира підрозділу безпілотників Сергія Варакіна, який відбиває російську агресію вже понад вісім років. Така точка зору колумніста. Так, друзі, йдемо далі. В нас в Києві повітряна тривога, тому та, вона ще не почалась. А, да. Ще одна новина, яка шокує Захід, в тому, що Путін міг передати Ірану ядерні секрети в обмін на допомогу війні проти України. Як повідомляє Bloomberg з посиланням на європейських чиновників, співпраця між Москвою і Тегераном посилилась через амбіції Ірану створити ядерну зброю. Ця проблема обговорилась на зустрічі Кіра Стармера, нового британського прем'єра, з Джо Байденом в Вашингтоні. Співпраця Росії та Ірану викликає серйозне занепокоєння на Заході. Блінкен теж казав про Росію, яка намагається допомагати Ірану в його ядерних е, планах. Так, е, значить, далі в нас був вкид через видання Bloomberg, начебто про те, що є план перемоги для України з пунктом про припинення вогню. Bloomberg написав, що Зеленський найближчими тижнями поїде до Америки, щоб представити свою стратегію президенту США Джо Байдену, а також кандидатам Камалі Харріс і Дональду Трампу. Більд пише, що нібито пропозиція включає як вимогу дозволити удари західної далекобійної зброї вглиб Росії, так начебто і готовність України погодитись на локальне припинення вогню на певних ділянках фронту, таким чином на тимчасове замороження ситуації. Але це не відповідає дійсності. Дмитро Литвин, радник президента з комунікацій, заявив, що німецьке видання не могло бачити документу. Більд поширив фейк, план перемоги Більд не бачив. Із тих кількох людей, які на сьогодні залучені в підготовку плану перемоги, ніхто з Більд не говорив. План перемоги буде представлений спочатку саме американцям, бо Сполучені Штати здатні забезпечити реалізацію його наповнення. От така історія з цим планом. Звичайно, Але раніше, ніж президент ставить в Америці Байдену, мало ймовірно, що хтось розумітиме повну картину. Ну а сам план, зрозуміло, він тримається на підтримці українського запиту дати далекобійну зброю. Чому? Тому що тільки через далекобійну зброю можна рухатися до перемоги, знищуючи оборонний, вибачте, наступальний потенціал ворога, посилюючи наш оборонний потенціал. Так, Д Б Р висунуло підозру Дубінському і, точніше, закінчило слідство, перепрошую, по справі Дубінського і Деркача. Значить, їм інкримінують державну зраду в складі злочинної організації. Загалом п'ять людей в складі злочинної організації: чинний депутат Дубінський, колишній депутат Деркач, екс-прокурор і два керівники Головного управління Генштабу Збройних сил Росії. Я так розумію, екс-прокурор – це Кулік. Розслідування встановило, що в шістнадцятому році Головне управління Генштабу Збройних сил Росії створило злочинну організацію, до якої увійшли Дубінський, Деркач, е- колишній президент та інші особи. Ну, Кулік, Кулік, так. Організація займалася розхитуванням суспільно-політичної ситуації в Україні та дискредитацією нашої держави на міжнародній арені. Діяла виглядом агентурної мережі до двадцять другого року. За таку діяльність учасники організації отримували гроші від Генштабу Росії. Депутат Дубінський здійснював інформаційно-підривну діяльність на користь Росії. Він поширював російські наративи, в тому числі про вище політичне керівництво України. Для їх розповсюдження брав участь в публічних заходах. В листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року депутати Дубінський і Деркач організували спільну прес-конференцію, де поширили інформацію про нібито міжнародну корупцію американських чиновників, ну, Джо Байдена мається на увазі, намагаючись погіршити відносини між Україною та стратегічним партнером. В червні двадцятого депутат, екс-депутат Деркач провів з прокурором Куліком спільну прес-конференцію, де вони публічно обґрунтували фейки на користь Кремля, в тому числі про нібито втручання українських посадовців в президентські вибори в Америці. Напередодні вторгнення депутат Деркач, прокурор втекли за кордон і переховуються від правосуддя. Так, розслідування Головне слідче управління Д Б Р, оперативний супровід С Б У в цій справі. Ну, по Деркачу тут, звичайно, не можна обійти стороною те, що ми побачили останніми днями, це те, що Деркач став сенатором в державі-агресор. І це, напевно, безпрецедентний випадок, коли колишній український депутат стає депутатом в самій Росії, сенатором від Астраханської області призначений Деркач. І тут дуже важливо згадати його шлях в українській політиці, коли кілька разів Деркача з небуття рятували двоє зараз головних рупорів зради, двоє головних критиканів Зеленського – це Луценко і Порошенко. Саме Луценко наполягав на обранні Андрія Деркача депутатом Верховної Ради після Помаранчевої революції, коли в небуття мали піти всі колишні прихильники Кучми. А Деркач був прихильником Кучми, його батько Леонід Деркач був главою ес бе у при Кучмі. В ті роки виходили в Росії статті про те, що Деркач – це наш український новий Путін. Розказували про те, що Деркача безпрецедентні зв'язки як в Америці, так і в Росії і так далі. Тобто ліпили з нього такого е- надзвичайно потужного політика майбутнього. Да? Е- ну, він підтримав Кучму, був одним з акціонерів партії «Трудова Україна», а потім, коли була Помаранчева революція, то е, примкнув до Луценка. Хоча Помаранчева революція мала всіх цих колишніх скинути в політичну е, прірву. Також е, тоді Луценко навіть посварився з е, майором Мельниченком, який записував Кучму в кабінеті, тому що Мельниченко виступав проти включення Деркача у виборчий список соціалістів, а Луценко наполіг, щоб його включили. І після цього Мельниченко відмовився від місця списку, хоча воно йому було запропоновано непрохідне. Також Луценко, як міністр внутрішніх справ, нагороджував дружину Деркача, невідомо за які заслуги, нагородним пістолетом. Деркач був присутній на весіллі сина Луценка. І зовсім нещодавно Луценко визнав, що ес бе у, прошу пробачення, що еф ес бе виграла від розхитування ситуації в Україні після вбивства Гонгадзе, коли цим займався саме Луценко. Тобто, фактично, як він сказав, Україну загнали у фарватер російської політики тоді. Також Порошенко допоміг Луценку, допоміг Деркачу, точніше, як і Луценко. Тобто, якщо Луценко врятував Деркача після першої революції, помаранчевої, то Порошенко врятував Деркача після другої революції, Революції Гідності, в чотирнадцятому році. Саме Порошенко допоміг Деркачу стати депутатом, тому що популярний на той час блок Порошенка не висунув Деркачу конкурента у виборчому окрузі. Тобто, якби був там кандидат від Порошенка, Деркач би не став депутатом. Але Порошенко нікого не виставив, і Деркач легко став депутатом. Тоді ж писали, що насправді Деркач став неофіційним керівником штабу Порошенка на Сумщині. Завдяки цій змові Деркач отримав мандат вже в новому політичному циклі після Революції Гідності. Про те, що там Деркач чудив на Сумщині, може багато розказати екс-мер Глухова Мішель Терещенко, який потерпав дуже сильно від Деркачів. Ну і зараз Деркач тікає до Росії, причому в нього виявився і паспорт Росії, він став сенатором Брянської області та легалізовувався в політиці Російської держави, агентом впливу якої він був всі ці роки. Така от ситуація з Деркачем, вона чому важлива? Тому що, по-перше, він отримав підозру, тому що, друге, ці всі головні критикани і поборники, начебто, справедливості, дуже активно співпрацювали з цим агентом російського впливу. А Луценко взагалі і на Медведчука тоді медійно підпрацьовував, і допоміг вбити Макса Бешеного Курочкіна, пам'ятаєте, його затримали в Києві, але на виході з суду, де йому обирали запобіжний захід, його застрелив снайпер. Тоді ж е- Луценко взяв людей, представників московського, лужніковського угрупування у владу, ну і так далі. Тобто дуже багато дій в інтересах Росії, так само, як і Порошенко, який з Медведчуком створив е- спільні потоки на скрапленому газі, на вугіллі, на дизельному паливі і так далі. Тому не дивуємося всі ці активності. Друзі, прошу ставити лайк. Сьому ми збираємо сьогодні. Будьте активними, небайдужими. Ми рухаємося далі. Так, Неля Сіротіна, запитання. Доброї ночі, чекаємо на брифінг від Сергія. Ну от, власне, дочекалися. Сергій, вы называете фамилии Луценко и Порошенко почти в каждом стриме. Назовите дату, когда они уже сядут надолго. Николай Кузьмин. Якби я знав, я б сказав. Ніколай, я думаю, що поки є активна війна, Порошенка чіпати не буде, тому що Захід сказав, що це умова збереження української демократії, те, що Порошенка не посадять. А без демократії нам грошей не дадуть. Аліса один два один два. Где находится летчица Надежда Савченко? Уяви не маю, де вона знаходиться. Олег Іщенко. Прокоментуйте, будь ласка, дуже збільшену останніми днями активність рекламних роликів Юлії Тимошенко в ефірі. Вірить в вибори, напевно. Ось чому така активність. Нік Ханс. Якщо неможливо перемогти Росію на всіх параметрах переважає в п'ять-сім разів, чому не заморозити, зупинити війну? Нік Ханс. Ну, тому що заморозка війни означає втрату українських територій. Не ми з вами ці території збирали, щоб зараз ними так розкидатися. Тому так от. Тетяна Грун, дякую за привітання з Берліну. Підтримуйте мій збір. Там є переказ, можна робити на Pay Pal.
Андрій Климов. Чому багато потужних підприємств, які виробляють для Збройних сил снаряди, скиди та інші боєприпаси, не можуть отримати кодифікацію і пробити стіну бюрократії? Своя Андрій Климов, звичайно, потрібні. І Камишин, як радник президента, в офісі це питання займається. Анатолій Меріальний. Чому замовчується тема ухилянтів порохоботів? Ну, ми з вами не замовчуємо, ви теж розказуєте. А те, що, звичайно, Порошенко скуповує медіа пачками, це теж ми знаємо. Ніна Грищук, дякую. Ніна Грищук. День розпочинається з вашого стріму. Сергій, дякую. Дякую, що дивитесь, Ніно. Особливо зранку в записі. Не забувайте донатити. Тамріко. Мирний план України – це перехоплення ініціативи та гра саме за правилами України до закінчення війни. В нас же розкручують нову зраду влади, саме ті, хто сидять на диванах. Тамріко, повністю з вами згоден. Мирний план – це те, щоб нам не намалювали план замість нас. В разі, якщо в Америці поміняється настрій, в разі, якщо Шольц щось вирішить, вони прийдуть і скажуть, підписуйте те, що е, вони від нас вимагали підписувати в Будапешті або в Мінську, тобто розроблений за межами України сценарій. Якщо в нас є наша мирна ініціатива, то ми кажемо, ні, ми не підпишемо, в нас є своє бачення. І нам це забезпечує е, сталість та присутність в переговорному процесі. Гамбит Сырского в Курской области даже еще не вошел в стадию кульминации. Макс Торп. ем ес ка Торп. Я не знаю, чесно, якщо вам відомо більше, дякую за інформацію. Подивимося, але справді Сирський наступом в Курській області дуже багато зламав плани росіян по захопленню Донеччини, по окупації українських міст, по геноциду і так далі. Тому це варто оцінювати дуже-дуже високо. Друзі, донатимо на сорок сьому бригаду МАГ, Покровський напрямок, і прощаємося з вами. На все добре, до скорої зустрічі. Всіх обійняв. Будьте активними, небайдужими, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і до скорої зустрічі. Всім пока. Напишіть звіт про звук.